50 робіт з різних куточків Ізраїлю в одному місці зібрав виставковий зал краєзнавчого музею. Це і глибокі пейзажні фото, і фото архітектури з різних міст, і просто репортаж подорожі. Але в кожній з них передано щось особливе, навіть духовне, притаманне тільки цьому місцю, зазначає Аркадій Славуцький, автор робіт.
Люди їдуть в Ізраїль, очищаючись духовно. І я, коли там був, у мене було очищення душевне. І вже зовсім інше відчуття зараз, коли дивишся на світ. Треба жити в мирі, злагоді і любити людей, і робити добро людям.
Відвідувачі експозиції зазначають, подібні заходи особливо корисні в наш час, адже не у всіх є можливість поїхати подивитися інші країни світу. А тут ціла держава в одному місці.
Виставка приємна, гарно оформлена, чудово знайдена композиція знімків. Тому я вважаю, що це для Полтави приємна подія.
На відкриття виставки завітало чимало відвідувачів. Це як і друзі та колеги автора робіт, так і полтавці та гості міста. Триватиме експозиція до 17 червня.